Привіт, друзі! Продовжуємо наші матчі, а сьогодні будуть е, два матчі «Динамо Київ» Барселона. Півфінал Ліги Чемпіонів. Але перед цим хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати, підсказати. Буду дуже вдячний. Так, так що поїхали. Динамо на своєму полі приймає Барселону. З травмованих у нас один Смірнов, тому ми випустимо таких гравців на поле. Динамо в білій формі, Барселона у червоно-жовтій. Матч розпочато. Динамо з м'ячем. Штрафний Динамо Калінеску подає, Барселона відбивається. Оу! Вот это да! На третій хвилині матчу Динамо Київ відкриває рахунок Михайличенко. Ну, Барселона відбилася від штрафного, Калінеску підбирає м'яч на приблизно на одинадцять метрів подачі, і Михайличенко переправляє м'яч в сітку воріт. Непоганий початок для Динамо. Офсайди у нас, перехоплення в Динамо. Динамо контролює. Знову Михайличенко з м'ячем і рахунок робить два нуль. Ось це так початок. двадцять перша хвилина матчу і два нуль. Динамо Київ попереду. Знову Динамо з м'ячем. Небезпечний момент, подача, але голкіпер переправляє м'яч в аут. Знову Динамо перехоплює. І тут же помилка динамівців і Барселона йде в атаку. Створюють атаку, удар і блокується удар, буде кутовий у Барселони. Барселона подає удар, відбивається і знову м'яч йде на кутовий. Барселона подає удар вище воріт. Небезпечно було, але Динамо поки що справляється. Травмувався Володимир Михайличенко, автор дубля. Це дуже погано. На поле вийде Марсіньо. Дуже погано, що травму отримав наш талант.
Барселона йде в атаку. Але голкіпер на місці Динамо. Динамо поки що все контролює. Центр поля за Динамо. Марсіньо пас на Хомутова, і Хомутов робить рахунок три нуль. Барселона, напевно, в шоці. три нуль. Який же ж пас віддав Марсіньо на Хомутова. Барселона розводить м'яч, контролює подальші дії, придумати їм атаку. Барселона потихеньку просувається до воріт динамівців. Удар і Причиненко на місці. Офсайд Динамо. Жовта карта гравцю Барселони. Жовта карта Медіна. Перший тайм завершено, рахунок три нуль. Е, треба зробити деякі заміни. Замість Медіни в нього жовта карта, випущу Юрковського. І хто у нас ще там втомився? Заєць, замість Заєць Аужел. У нас тільки дві заміни, тому що була попередня заміна, травмували Михайличенка. Другий тайм розпочато. Поїхали. Барселона з м'ячем, офсайд у Барселони. Поки що без моментів. М'яч в Динамо. Хомутов. Янковський подача, голкіпер відбиває. І буде кутовий в Динамо. Вільямс подача прямісінько в руки голкіперу Барселони. І Барселона з м'ячем.
Динамо подає кутовий. Удар Динамо. Відбивається Барселона. Знову Динамо подача. Удар і рахунок стає чотири нуль. Банніков. Банніков. Ось яка атака. Банніков переправляє м'яч в сітку воріт. чотири нуль. Барселона, напевно, не очікувала на такий результат. Жовта карта Барселони. Жовта карта ще одному гравцю Барселони. Подача, Барселона атакує. Поки що нічого не виходить. Удар. І які удари, Причиненко на місці. Офсайд в Барселони. Матч іде до завершення. Порушення правил Барселони і червона карта. Одну хвилину додали до матчу. Подача Динамо і арбітр дає фінальний свисток. чотири нуль. Динамо Київ перемагає Барселону. Але не потрібно розслаблятися, тому що буде матч відповіді на Camp Nou. І це дуже-дуже буде цікаво. І так, металь... з Металістом в Кубку України ми зіграли два нуль. Я зіграв без запису. А зараз буде матч Дин... Барселона-Динамо на Camp Nou. Перший матч завершився з рахунком чотири нуль на користь Динамо. Барселона буде відігруватись, бо Барселона також хоче у фінал. Переходимо до матчу. Медіна дискваліфікований, Михайличенко травмований. Дві втрати. Це дуже погано. Випусти... Замінили їх, випустимо других гравців. Так, переходимо. Барселона в синьо-червоній формі, Динамо Київ в білій. Переходимо до матчу. Поїхали.
Барселона відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Взявши м'яч в руки, біжать, щоб пошвидше наші рухались динамівці. Ось так от Динамо пропускає на перших хвилинах матчу. Динамо з м'ячем зараз. Динамо входить в штрафну, удар! І Динамо зрівнює рахунок. Калінеску. Дуже просто помилка захисника Барселони. Калінеску відправляє м'яч в сітку воріт. один один. Ось це так матч. З перших хвилин боротьба. Знову атакує Барселона, небезпечно, голкіпер рятує Динамо. Марчененко красавчик. Поки що без моментів. Офсайд Барселони був. Динамо з м'ячем. Який пас реалізовувати потрібно. Луйтен. Буде кутовий. Подача з кутового, удар. Буде ще один кутовий. Знову Динамо подає кутовий удар і рахунок стає один два на користь Динамо Київ. Стандарт виконано, приносить користь. Ось як забивався цей гол. І барсе... гравці Барселони просто в шоці. Офсайд Барселони. Офсайд Динамо. Динамо знову з м'ячем, але Барселона відбирає м'яч. Але тут відбирає динамівці, хотіли організувати атаку, але знову перехоплює Барселона. Барселона мчить, потрібно відігруватись, як мінімум в цьому матчі. Ох, який небезпечний момент. Голкіпер Динамо знову рятує. Бездоганна гра голкіпера київського Динамо. Барселона продовжує атаку. Подача, удар. І рахунок два два. Барселона жме до кінця. Подача і головою переправляють сітку воріт.
Матч йде до завершення. Точніше, перший тайм. Небезпечний момент в Динамо, але Барселона відбивається. Динамівці з м'ячем, але Барселона знову відбивається і створює свою атаку. Небезпечний момент. Удар, і Причиненко знову рятує Динамо. Барселона сьогодні налаштувалася на перемогу. Але вони не думали, що динамівці в першому таймі заб'ють їм два голи. Знову Барселона йде в атаку. Небезпечний момент, і Причиненко рятує Причиненко. Подача з кутового, і динамівці відбилися. Дві хвилини додано до першого тайму. Офсайд Барселони. Перший тайм закінчено. Зробимо деякі заміни. Юрковський втомився. Потрібно його замінити. Луйтен також втомився. І ще поміняємо Хомутова. Випустимо свіжих гравців, щоб було краще тримати опір від Барселони. Матч, другий тайм розпочато. Поки що без моментів. Барселона жовта карта. Офсайд в Барселони. Без моментів. Стойка Динамо Київ, жовта карта. Без моментів. Динамо просто сіло в оборону і жовта карта Барселони. Просто динамівці не дають нічого зробити Барселоні. Але тут небезпечний момент, є удар, і Барселона робить рахунок три два. Провал в обороні. Барселона цим користується. Причиненко тут вже не зміг врятувати. Без моментів поки що Динамо з м'ячем. Пас, який Вільямс, удар, і буде кутовий. Подача кутового. Щось може вигадують. Удар, який небезпечний момент. Порушення правил, але порушення в атаці.
Матч йде до завершення. Рахунок загальний на користь Динамо. Барселона з м'ячем, пробують створити атаку. У них це виходить, але невдалий удар. Пощастило динамівцям. Арбітр додасть одну хвилину. Перечиненко вибиває м'яч. Динамо з м'ячем могли створити атаку, але брак. Динамо контролює м'яч, просто вибиває м'яч чим подалі. Арбітр дає свисток, перемога Барселони три два, але Динамо проходить далі, тому що рахунок загальний три шість і Динамо Київ у фіналі. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а далі буде фінал Ліги Чемпіонів. Дякую за перегляд. До зустрічі!